Всім самий величезний привіт. Ну ось нарешті ми і добрались до дегустації шпротів. Спробуємо сьогодні шпроти, які я купував в АТБ. Так, в огляді буде шпроти від «Своя лінія» в олії. Шпроти, здається, всі в олії. А ні, є ще в прозорій баночці, я бачив в томатній пасті. Шпроти в оливковій олії від Riga Gold. Riga Gold. Я не знаю, що це за марка. Залишайте свої коментарі, хто вже купував шпроти, які ви бачите зараз на екрані. На рахунок ось цієї Baltic Mark. Я такі ніколи не купував. Ось такі шпроти я теж ще не брав, не знаю, як вони будуть за смаком. І п'ята, також своя власна марка АТБ Deluxe. Ну, Deluxe — це сама найвища по категорії, по якості в магазині АТБ марка. Да? Ну як, своя лінія середня і розумний вибір найнижча. Ось, купував я за власні гроші, це ніяка не реклама, ось мій чек. Можете подивитись на ціни, хоча я знаю, що ціни міняються. Ціни змінюються. Так, ну там, де ж закреслено, то я для себе таке купував. Ось, ціни можете подивитись, зробити паузу і подивитись ціни на шпроти, які я купив на сьогоднішній день. Так, і що я хотів сказати. Це ніяка не реклама, не дезінформація, це особисто мій смак. Ось, також і ви також залишайте свої коментарі на рахунок цих шпротів. Ну що ж, давайте приступимо на дегустацію. Першу хочу спробувати ось цю консерву. Так, давайте почитаємо, хто виробник. Це, мабуть, Польща. Да, це Польща, 59. 59. І, до речі, написано, бачите, з перекладом йде на нашій мові. Ну, що тут читати? Тут нічого можна і не читати. Консерва рибна, шпроти в олії. Так, вага 170 грамів, а вага основного продукту я хочу знайти. Так, продукт без рідини 85 грамів. Зрозумів. Маса нетто 170. Маса нетто основного продукту без рідини 85 грамів. Тю. Ну, гаразд, відкриваємо ці шпроти. Зараз, як завжди, багато олії. Спочатку дивимось на вигляд. Так, я не буду в кожну переливати в тарілку. Отак от будемо з вами дивитися. А я хочу просто по одній рибці спробувати на тарілці. Що я хочу сказати? Шпроти гарно уложені, зложені, цілі.
Так, ну добре, візьмемо оцю збоку. Ой, вони тверді, це мене тішить, що тверді, тому що є такі, знаєте, м'ягенькі, то це буде просто капець. Все буде розлазитись. Так, ну що ж, я спробую, мабуть, хвостик спробую, тому що мені... Так, хвостик не береться. Ну, за смак щось говорити може ще рано. Саме головне, трішки гірчить. Так, їж спочатку добре, а потім в кінці відчувається така трішки гіркота, але нічого. Добре. Давайте наступну. Мене тішить те, що хоч зараз навчились робити шпроти якісь. Так, це делюкс. Основна вага 190 грамів. І продукту готового. Зараз я знайду. Так, секунду. Знайшов 133 грами основного продукту. Ну, це делюкс також має бути добра консерва. Дивіться, які делюкс хороші. Надзвичайно хороші, зложені усі гарно рядочком. Великі шпроти, дійсно великі. Бачите різницю, да? Так, ну також, бачите, не є сильно тверді, але якщо постаратися, щоб гарно взяти з баночки, треба постаратися. Я так, знаєте, для дегустації. Так, ну що ж, я спробую ці, думаю, що вони будуть смачні. Не раз купував марку Deluxe, мені подобається. Шпроти набагато дуже смачні. Ці дійсно трішки гірчать, тепер я розумію смак шпротів, трішки забув. Оці дуже хороші, мені сподобались. Так, добре. Baltic Mark, хто купував такі шпроти, також залишайте свої коментарі. Та взагалі на рахунок усіх шпротів залишайте коментарі. А чи вам сподобались, чи не сподобались. 190 грам основного, ціла консерва і основного продукту. Зараз я знайду. Так, знайшов. Тут так дрібно написано 125 грам рибки. Самої рибки. Так, також зараз відкрию. Дякую виробнику, що робить консерви, які одразу можна потягнути за вушко і відкрити. Дивіться, за кольором також схожі, да? Але трішечки менші. Трішечки менші. От тепер дійсно є чим порівняти.
Давайте спробуємо ось ці. А, вони, бачите, вони не є маленькі. Я би не сказав, що вони мацюпонькі. Спробуємо ось ці шпротики. Дивіться, я навіть не знав би. Чесно кажучи, от є шпроти і шпроти. Але от за смаком теж класні. Чесно вам скажу, мені дуже ці це ж сподобалося. Не гірчить. Добрі. Ну що ж, давайте Рігу Голд. Я знаю, що Ріга Голд є така консерва, також скумбрія. Я її купував, і також була дегустація на каналі на цю скумбрію. Багатьом сподобалось, навіть і в коментарях пишуть, що сподобалось від Ріга Голд. До речі, це, якщо я не помиляюсь, я тоді ще читав, це на замовлення АТБ. О, тут бачите, як гарно пишуть, 160 грамів консерва і самої рибки 112 грамів. Так, зараз, якщо я не помиляюсь, я знайду тут, де тут пише, написано для АТБ. Так, дивно, я не знайшов, що тут для марки АТБ. Я зараз дістану консерву оцю, що я купляв в АТБ. Так, ось Ріга Голд. І тут написано, дивіться, для мережі АТБ. Ось ця, як вона, сардіна. А тут просто, тут виробник Латвія і імпортер Україна, місто Харків, якщо я не забув. Да, місто Харків. Давайте спробуємо ось ці шпроти. До речі, в кінці відео, кому цікаво також подивитися інші дегустації, як виглядає на смак. В кінці відео буде віконечко на декілька відео, і ви зможете перейти туди, натиснувши на нього. Там також дуже цікаво, консерви із АТБ і багато інших магазинів. А я вам дуже вдячний за вподобайки та за ваші коментарі. Пишіть коментарі, які шпроти ви купували, які вам більше сподобались. Так. Ну, тут теж таки я скажу, що на вигляд. Добрі. Бачите, да? Дивіться, як відрізняється оця консерва перша. І ось ці. Давайте спробуємо. Так, Ріга Голд. Ну, скумбрія. Чи як там вже забув, скумбрія, сардіна. Мені сподобалось. Спробуємо шпроти. До речі, тверденькі. Угу. Вони найтвердіші з отих всіх. Але теж трішки гірчить.
Теж гірчить, як оці по перші. Відчувається гіркота, не знаю, чи це в маслі, чи з чим це зв'язано. Ну, поки що оці дві найкращі. Це у нас від Deluxe і ось ці Baltic Mark. Мені більше сподобалось. Оці взагалі їсти можна, але ну, коли гірчить, то не так дуже смакує. Ну і Riga Gold теж має такий присмак гіркоти. Добре. І остання. Шпроти від Своя лінія. Хто купував, залишайте свої коментарі. До речі, я перший раз буду пробувати шпроти від Своя лінія. Дивіться, як цікаво написано. Виготовлено спеціально для мережі АТБ. Ну, звичайно, що багато продуктів в АТБ виготовляють інші фірми. І виробник рибконсервний завод Екватор. Адреса: місто Харків. Ось так. Вага консерви 160 грамів. І основного продукту, тобто рибки, тут написано 112 грамів. Добре, давайте відкриємо, спробуємо. Я хочу сказати, що це плюс, дуже великий плюс, коли упаковка, сама консерва йде з гачком для відкривання. Так, ну, на вигляд теж я не можу сказати, що недобрі. Так, по консистенції вони не є сильно тверді, але й бачу і не м'які. Так, добре, зараз спробуємо. Цю саму тарілку. Потім просто це все мити мені не хочеться. Так, добренько. Теж гірчить. У мене є з чим зрівняти тепер. У мене є з чим зрівняти. Я думаю, ви також зрозуміли, які тут <laughs> найкращі шпроти. Ці гірчать. Оця і ця марка мені дуже сподобалась. Бачите, шпроти гарно уложені. Ну, тут теж добре зложені. Але гірчить і гірчить. Віддає такий, знаєте, гіркуватий присмак. Я ще раз кажу, я не знаю, з чим це зв'язано. Чи це олія така, чи ще. Ну, це, власно, мій смак. От мені гірчить. Найбільше мені сподобались ось ці.
Делюкс. І ось ці. Baltic Mar. Я думаю, ви задоволені дегустацією. Напишіть свій коментар на рахунок шпротів. Можете поставити вподобайку, дизлайк, що вам подобається. Дякую величезне усім спонсорам каналу. Величезне вам спасибі. Дякую вам. І що я вам хочу побажати? Економних покупок, мирного неба і залишайте свої коментарі, що би ви хотіли ще побачити у відео, щоб ми з вами продегустували. Сподіваюся, у вас все гаразд. До зустрічі!